Фахівці цієї стоматологічної клініки відновили роботу вже за два тижні після початку повномасштабної війни.
Начала работать одиннадцатого марта. Э, Первоначальная наша задача была помочь э, Нацгвардии, военным, полиции, Д С Н С.
Спочатку, кажуть, працювали утрьох, поверталися до роботи навіть із безпечних регіонів України.
Ну, мы ездили в Пятихатки, э, на Буч мы ездили, помогали. В принципе, там, где есть пациент облокотить голову, там мы и работали.
Вихідними ж виїжджали в сірі зони та найбільш обстрілювані райони Харкова, працювали у польових умовах.
Деякі рази ми були на території дитячого садочку, були де- ще деякі е, місця інші, поки що не можу про них розголошувати.
Невідкладну допомогу українські захисники можуть отримати тут безкоштовно.
Є якась припухлість або щось непокоїть дуже сильно, е, таку невідкладну стоматологічну допомогу надаємо безкоштовно.
Також бійцям надають до сімдесяти відсотків знижки на певні послуги. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Харківські известия.